Росіяни атакували Київ невідомим дроном. Про це повідомляє Defense Express. Під час атаки у ніч на двадцяте липня ворог використав не лише ракети та дрони камікадзе типу «Shahed», а й ще один новий дрон невстановленого типу. Невдовзі у мережі з'явилось перше зображення уламків цього дрона, який дійсно дуже сильно відрізняється від «Shahed». Ба більше, було уточнено, що він рухався на надмалій висоті двадцять-тридцять метрів. Саме з позначенням «дрон невстановленого типу» він потрапив до звіту командування повітряних сил, які повідомили, що завдяки діям мобільних вогневих груп, зенітних ракетних військ та РЕБ шістнадцяти шахедів вдалося збити тринадцять та один неідентифікований дрон. Мова йде про Б П Л А з можливим розмахом крила у понад чотири метри. Видання зазначило, що дрон може нагадувати російський «Зала», який має певні схожі риси. Однак цей належить до розвідувальних, а тому навряд би летів на такій малій висоті. Нагадаю, учора, окрім енергетичної інфраструктури та залізниці, у планах росіян була й атака на столицю. У Солом'янському районі Києва зафіксовано падіння уламків дрона унаслідок обстрілу армії Р Ф, повідомили в К М В А. Цієї ночі плани не змінились у Росії. Вночі Київщина була атакована ударними дронами ворога. Влучань у житлову чи критичну інфраструктуру немає, але була пожежа трав'яного настилу, постраждалих немає. Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше. На українській землі потрібна ваша допомога. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.